Можливо, у вас у дитинстві були такі розмови.
А ти знаєш, що я гру розробляю? А ти знаєш, що я вже давно свою гру розробив? А ти знаєш, що мій батько працює над новою GTA? А ти знаєш, що мій батько створює нову GTA про наше село?
Так ось, а ви знаєте, що я розробив свою гру? Ладно, це звучить занадто сильно, утім, загалом це правда. Так, ця моя гра дуже невелика за своїм обсягом, так, вона максимум на хвилин 5-6, так, вона проста, так, вона з багами, так, а взагалі що це виходить? Та це такий ігровий проект. Загалом відмічу, що на українському сегменті Ютуба теж є люди, які займаються безпосередньо цією справою. Рекомендую подивитися їх. Я у свою чергу витратив на розробку своєї міні-гри останні 5 днів мого життя. Здається, що це небагато, бо я в принципі прожигаю своє життя за компом, проте тут це особливий випадок. І взагалі, знаєте, цікавий досвід. Знаєте, як Генрі Кавіл, але замість того, щоб бути крутим, накачаним, красивим, багатим челіксом, сильним ПК, я не хочу про це говорити.
Out of my head! Get out of my head!
Що ж, коротко про все. У Ексі роздавали RPG in a Box, конструктор рушій для власних ігор. Я цією можливістю не скористатися не міг, тому що дофіга творча людина, і звісно взяв цей проект. Скільки провів годин у ньому сказати не можу, тому що Екс банально не показує мені мої години. Але якщо брати конкретно розробку гри, це зайняло більше 30 годин, за моїми філологічними підрахунками. В мережі можна вже знайти різні проекти на цьому рушії, ось я, наприклад, спробував Dungeon in My Pocket, виглядає вона цікаво та пристойно, хоча вороги вас ігнорують і не атакують. Як мінімум, одне про програму сказати можна вже. Воксельна графіка красива, а створення моделей опановується дуже легко. Можливо, ви чули про рушії Game Maker та RPG Maker. Я з ними не сильно знайомий, зате коли нещодавно шукав про них інформацію, дізнався, що у Game Maker є навіть свої покази ігор, і серед них була, як мені здається, гра року про павука. І не про вашого сонівського, а реально про павука. Так, не відволікаємося. З цими рушіями я знайомий слабо, і тим не менш хочу сказати, що RPG in a Box на противагу навіть ним виглядає цілком простою для засвоєння. І це при тому, що Game Maker, в принципі, здається не дуже то й складний. Тобто якісь базові карти чи м'ясні слешери у RPG in a Box зробити можна буквально з першого заходу в гру, а вже під час більш глибокого копання, наприклад, розборок зі скриптами, можуть виникнути больові позови в області Тухеса. Так, саме слово скрипти вже звучить неприємно для багатьох з вас, проте з ними можна розібратися через костилі. Ось бачите, що зі мною вся гра зробила. Вже реально як розробник завжди шукаю, де можна костилі поставити. Але повірте мені, це не складно, кажу вам як людина, яка в 11 класі на інформатиці не могла зробити навіть банальний сайт і запозичувала усе у одношкіл. Звісно, гра пропонує вам документацію, де розписується основний туторіал, утім це далеко не все, і я взагалі його не читав, кому це потрібно. Знаєте, друзі, ще хочеться поговорити з вами трішки особисто, тому що я позиціоную свій YouTube як хобі для себе. Але, знаєте, з таким розвитком Ютубу в останній час україномовного і з напливом підписників, я вирішив, що чому, трішки, можливо, не підібрати аудиторію, чому би і ні. Тому якщо у вас є, якщо ви знаєте, де можна постити контент на якихось, можливо, сайтах, можливо, якогось ком'юніті, де це дозволено, можете, знаєте, там, писати мені в коментарях, можете там трішки поширити відео там. Я знаю про такі, наприклад, спільноти, як Маніфест та Єдине україномовне ком'юніті у Діскорді.
Слідкуйте за ними, підписуйтесь, пишіть, будьте активними, але там, <laughs> ну, якщо може ще знаєте щось, можете якби підказати. Взагалі гру я спочатку розробляв англійською, не знаю навіщо, але якщо у вас немає бажання слухати англійську графоманію, є варіант і українською. Згодом я нарешті почав розробляти власну гру мрії. Хоча тепер здається, що ця мрія — це та сама мрія з Гостомеля. Як ви могли зрозуміти з деяких минулих відео, мені особливо подобаються ігри по типу GTA, Saints Row, ні слова про ребут, Мафія, ні слова про Мафію 3 тощо. Тому я вирішив зробити щось саме у подібному стилі. Потрібно відмітити також, що, як ви могли зрозуміти з назви, RPG in a Box фокусується саме більше на створенні RPG ігор. Утім, спектр можливостей дозволяє експериментувати з жанрами, хоча і з нюансами. У грі битви можна робити у покроковому режимі, у стилі JRPG та у режимі реального часу. Я орієнтувався саме на реальний час, хоча коли у реальному часі справа доходить до перестрілок, усе трішки складніше, бо проджектайли можуть, наприклад, пролітати через стіни, а також завжди потрапляють по цілі, тому найкращий метод боротьби у грі — це просто заклікати ворогів до смерті як можна швидше. Напевно, найбільше за основу натхнення я взяв саме Saints Row, хоча згодом проявилися деякі елементи, наприклад, старих GTA або навіть Not a Hero. Я, до речі, зрозумів, чому розробники старих GTA ставили завдання через телефонні будки, тому що це дуже простий метод, тому що ви не можете вбити людину, яка веде завдання, і тому що на неї дуже легко поставити скрипти, і тому що воно дуже виділяється. Спочатку я розробив невеличкий концепт невеличкого міста, в якому відбуваються події гри – Таунсвілля. Як ви можете зрозуміти, художник з мене так собі. Робота йшла, робота йшла, в принципі, вона йшла. Вашому молодому розробнику довелося розбиратися з анімаціями, екіпіровкою, особливо довго з квестами. Ось я хотів, щоб квест виконувався лише коли гравець вб'є певну кількість ворогів, але мені не вдалося це налаштувати. Тому довелося шукати костилі та трішки міняти мету гравця. Процес створення одночасно і муторний, і цікавий. Муторний, бо потрібно працювати, цікавий, бо відбувається творчий процес, проробка концептів та їх реалізація. Майже всі арти у грі були зроблені або на рушії гри, або із застосуванням згенерованих нейромережею картинок. Думаю, дивлячись на цих персонажів, це складно не зрозуміти. Музику ваш молодий не тільки розробник, а й композитор теж писав сам, окрім загальної теми. Саме її я взяв у бітмейкері Блайкі. У самої RPG in a Box ком'юніті невелике, але воно є, і про це ми поговоримо трішки пізніше. Проблема була у балансі, і через деякі проблеми рушія в результаті баланс сильно схилився на бік легкості. Чесно, також не вистачало функцій скопіювати і вставити. Щоб вирішити багато проблем, я шукав відповіді не у туторіалі, а десь в інтернеті або на ютубі. Годі вже пояснень, перейдемо до гри. Не забудьте сталкери, шаттерлайни, Шерлок Холмси, ось вона, вершина та майбутнє ігрової індустрії. Гра від студії Сашко і Ко. К. Над назвою я довго не думав. Девастейтор, припустимо, що це кличка головного героя державною спустошувач. Я цього героя взагалі Бебро назвав. Уявіть місто, де управління здійснюється безпосередньо людьми без контролюючих органів. Утопія, демократія чи анархія. Що це? В нашому випадку це Таунсвіль, невелике місто, дуже невелике, але зробіть вигляд, що це лише концептуальний населений пункт. До речі, таким чином я намагався пояснити лором, чому в місті немає поліції. Наш головний герой, Девастейтор або знову ж таки спустошувач, втомився від свавілля місцевих ОПГ та вирішив розібратися з ними раз і назавжди, взявши в руки пістолет та заручившись підтримкою координатора. Коли в місті проблеми і кажуть, потрібно валити, то ліберали запитують куди, А спустошувач відповідає: "Я кончений". У Таунсвілі усього 4 райони, один з яких це центр, а інші три контролюються бандами. Безпосередньо про них. Першими є тріади, що розмістилися у північно-західному районі. Банда є однією з найстаріших і побудувала у себе власний Чайнатаун зі, звісно, найбільш стереотипними елементами. Дерев'яні будинки, чомусь червоні колони, невеликий ринок з кіосками тощо. Тріадські гангстери носять свої офіційні костюми разом з демонічними масками. Деякі з вас можуть заперечити, бо традиційно такі маски є японськими, маски Оні. А я вам відповім, що взагалі-то це маски китайських демонів, да, наприклад, Хуліїнга. <laughs> І хоча представники банди відомі як грізні бійці, більшість з них надає перевагу ближньому бою. Утім, вони компенсують солдатами з важкою зброєю, які надають вогневу підтримку чисельним групам ближників. Очолює отряд невідомий старий чоловік, якого знають лише за кличкою Яо Гуаї. Це не той, що ведмідь з Fallout, а той, що китайський демон.
But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed?
І також невідомо, де він наразі переховується, однак на ваших плечах тепер складна задача розібратися з тріадою та знайти Яо Гуая, який, незважаючи на свій високий вік, має професійні бойові навички. Взагалі він мав бути набагато швидшим у початковій версії гри, але через баги конструктора довелося робити його повільнішим. Для цієї банди я сильно надихнувся образами якудзу з Bullet Train. Bullet Train, блять, що? Bullet Train. Цей фільм та його персонажі взагалі є клішованими та пошлими, наскільки це можливо, але чотирьохрічний пацан у середині мене цим насолодився. Ой, зачекайте, це не 14-річний хлопець в мені, а я в ньому. Східний моб названий так саме через розташування у місті, у східному районі. Саме тут італійська діаспора розцвіла та згодом розвинулася у мафіозні угрупування. Як кажуть, де два українці, там три гетьмана, де два італійці, там високий рівень населення, що живе за межою бідності, та високий рівень організованої злочинності. Замість того, щоб боротися проти один одного, мафіозні клани вирішили об'єднатися, і цей симбіоз вилився у східний моб. Це старомодна банда, що фактично складається із, на перший погляд, звичайних чоловіків. Серйозність їх стилю відбилася і на район. Консервативним італійцям вдалося зробити такий собі район американської мрії з єдиним дизайном будинків та робочим центром посередині. Багато представників місцевої мафії сім'янини і будуть намагатися захищати свій район до останнього. Однак це не означає, що вони переслідують найкращі мотиви для міста. Задача гравця у цьому випадку буде стосуватися складу мафіозників. Якщо що, так вийшло, що криша для складу була поставлена занадто низько і через це у вас можуть виникнути проблеми із камерою. Звісно, я мог би в теорії пофіксити це, але я так подумав і вирішив зробити це ігровою умовою. На складі східного мобу обмежена видимість, тому гравцю доведеться придумувати щось, щоб розібратися з місцевими охоронцями. Шляхи, як зробити це, декілька. Як саме, я вам не скажу, але майте на увазі, що ваш пістолет може стріляти лише на дистанції мінімум 2 кроки. Ну а що, коли Міядзакі чомусь, коли у своїх соулсах камеру робить незручною, то він норм, а чомусь коли Сашко робить різні бойові ситуації, то він просто неякісно розробляє гру. Це правда. Ну і ще через рушій гри вороги можуть стріляти через стіни, тому попрошу вас зачистити цей район перед тим, як підете на склад. Знаю, можливо, у вас виникли питання щодо того, що це взагалі за гра така, що розробнику доводиться пояснювати, що і як в ній проходити. Утім, я знову таки хочу вас запевнити, що це Показник передовості нашої молодої ігрової студії, бо ми таким чином підтримуємо контакт між розробником та користувачем, а також робимо такий собі інтерактивний мета-складник наших проєктів. Діти вулиці — це не сильно то й банда, але це третя і остання кримінальна організація Таунсвілля. Це зборище реднеків, наркоманів, вуличних хуліганів, нелегалів, робітників, які втратили заробіток тощо. Вони колотилися в південному районі, який колись був заводським районом. Але згодом уся ця територія перестала бути індустріальним центром міста, деякі його частини затопило, а на місце заводчан прийшла банда Вовка, самоанського бандита, який створив навколо себе такий собі вуличний культ. І незважаючи на те, що діти вулиці мають перевагу лише завдяки числу і незважаючи на обшарпаний вигляд їх представників, їх лідер любить надавати всьому пафос. Якщо ви захочете пограти, я сподіваюся, що ви захочете, тому що я вбив на цю хуйню занадто багато часу, це реально хуйня, перевіряйте сміттєві баки та не забудьте на початку екіпірувати пістолет. Ось такий розклад гри. Цікаво, що в мене взагалі було багато ідей ігрових проєктів, проте у 17-му році взагалі я думав про дуже схожу гру. Тоді я також частково надихався Saints Row, але гра була в стилістиці Enter the Gungeon і взагалі мала безпосередній сюжет і повноцінне місто. Але то таке. Так виглядає Таунсвіль трішки, ну, трішки з душею, знаєте, так душевно виглядає, видно, що розробники з душею підійшли. На жаль, багато можливостей ще працюють нестабільно. Наприклад, у мене не працювала функція сейву, я написав на Reddit, і розробник сповістив, що нас вже очікує патч із фіксом. На наступний день вийшов фікс, гра дійсно почала зберігатися без проблем, хоча тепер після сейву перестають працювати критичні скрипти. Тому прошу не зберігатися під час гри, на жаль. Іноді у пошагових боях, які тут усього два вороги, можуть не закінчувати свій хід, через що гру доводиться починати заново, тому завжди тримайтеся від ворогів подалі. Це, в принципі, логічна бойова порада, у контексті багів особливо критична. Розробник наразі щось фіксить з цього приводу, утім саме через цей баг босів довелося робити менш потужними, на жаль. Що я хочу сказати? Якщо ви взяли гру у Ексі, користуйтеся цим. Цікава та відносно проста річ з приємною воксельною графікою та можливістю виражати свою творчість. І до того вона досі розвивається. Якщо ні, але якщо вам це цікаво, можете купити RPG in a Box у Steam, тим самим підтримайте розробника. Їх усього двоє, наскільки я розумію, причому це чоловік та дружина. Можете чекати Reddit гри, знайдете багато питань, відповіді на які, можливо, ви саме й хочете знайти. Ком'юніті хоча й мале, проте активне, бо сам розробник відповідає на питання та дає поради. What the fuck, це ж Пададон! Пададон! Просто мій контент — це загалом рекреація вже чогось існуючого, а створення гри — це безпосередній творчий процес створення чогось абсолютно нового, яким би воно не було. Просто приємно нарешті хоч колись зробити, знаєте, щось власне і поширити у люди. Що ж, і наразі у нас категорія «Найкраща гра 2023 року». У цій категорії у нас представлені Hollow Knight Silksong від Team Cherry, Star Wars Jedi Survivor від Respawn Entertainment, Baldur's Gate 3 від Larian Studios, Starfield від Bethesda Studios, The Legend of Zelda Tears of Kingdom від Nintendo та Devastators від Сашко і Кок. Переможцем стає Devastators від Сашко і Кок. Вітаємо переможця та надаємо йому слово. Дякую, дякую, друзі. Я знаю, що мій шлях до успіху почнеться з розробки своєї власної гри. Це мій, так би мовити, мій дебют у сфері ігробудування. Привод світ, перша нагорода, перша грамота. Що я хочу сказати? Тодд Говард, Корі Барлог, Хідетака Міядзакі, Гейб Ньюелл, Вілл Райт, Сід Майер, Шігеру Міямото. Ви кінчені лохи, якщо дозволили перемогти моїй грі у цьому році. Далі домінування Сашко і Ко лише продовжиться. Ми будемо будувати 100 таких ігор на рік. Пососіть! Русні, пиз...